Усім привіт! Сезон полуниці у розпалі. Тож сьогодні ми готуємо полуничне варення. Варення виходить густе, дуже смачне, ароматне і гарного кольору. Для початку нам потрібно гарненько промити полуницю. Обриваємо зелені хвостики. Для варення нам знадобиться 4 кг стиглої полуниці середнього розміру. Також важливо, щоб полуниця не була сильно м'якою. Нарізаю полуницю шматочками на 3 частинки, більшу на 4, меншу на 2. Тепер беремо каструлю, у якій ми зазвичай варимо варення. На дно висипаємо порізані ягідки, приблизно ще поверха сиплемо 2 склянки цукру. І так робимо до цього часу, поки у нас не закінчиться цукор та полуниця. Цукру мені знадобилось поки 2 кг і 4 кг полуниці. Тепер 5-10 хвилин зачекаємо, поки полуниця пустить трошки соку. І після цього ставимо вареничко на плиту і починаємо його готувати на великому вогні. Після закипання варимо варення на середньому вогні півгодини. Пінку, яка з'являється під час кипіння варення, я ніколи не забираю, адже це природній пектин, який містить у собі полуниця, та також природній загущувач. Варення повністю охолоджуємо, ось такий воно має вигляд. Тепер досипаю ще 1 кг цукру і після закипання варю приблизно 20-25 хвилин на середньому вогні. Готове варення гарячим викладаємо у стерильні банки. Повертаємо банки вверх дном, залишаємо так їх до повного остигання. Із 4 кг полуниці у мене вийшло 8 півлітрових банок варення. Вареннячко виходить дуже ароматне, густе, гарного кольору, шматочки ягід присутні, вони не розварені, має дуже гарний колір. Таке варення підійде вам до будь-якої випічки, до морозива, до млинців, або й так можна просто ласувати з чаєм. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково поставте вподобайку, чекаю на ваші коментарі, яке варення є вашим улюбленим. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей!